До трьох зросла кількість загиблих через російську атаку на Павлоград. І серед них дитина, написав в телеграмі очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Били двічі. І внаслідок повторного ворожого удару поранення отримав рятувальник, повідомили в Де Ес Ен Ес. На місці працює наш колега Андрій Логвиненко. У нього дізнаємось подробиці. Колего, вам слово.
Вітаю, колеги. У Павлограді дрон Р Ф поцілив у багатоповерхівку, внаслідок чого і сталася пожежа. Займання охопило декілька квартир. На даний момент його вже ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, загинуло троє людей. Серед них і п'ятнадцятирічна дівчинка. З десяти травмованих восьмеро госпіталізовані. Одна пацієнтка у важкому стані, всі інші медики оцінюють як стан середньої тяжкості. Дуже багато отруєнь продуктами горіння, дуже багато переламів, рваних ран та забоїв і черепно-мозкових травм. Усім на зараз надають медичну допомогу. Зараз пропоную почути пряму мову місцевих жителів.
Первый раз бабахнуло, я слетела с дивана, извините, сразу оказалась в прихожей. Потом через время только у летить бабах, потом через время у летить, оце ж сюди видно, бабах. Короче, стекла всі вилітали, чуть шум, крик, на вулиці видно машини всі за... Ну, ужас, що було, це кошмар.
У нас повилітали вікна, три вікна вилетіло. В общем-то, ну ми спали, ну як спали, вже не спали, почули шум, вийшли в коридор, були в коридорі. А тоді ж опять почало летіти, тоді почали сипатися вже стекла, хорошо.
Також у місті сталося відключення електроенергії. На даний момент енергетики вже працюють над відновленням. Окрім багатоповерхівки, також постраждали адмінбудівля та авто. На зараз, на зараз поліція приймає заяви від мешканців щодо відшкодування майна. Студія, дякую.
Дякую, колего з Дніпропетровщини Андрій Логвиненко з подробицями про наслідки російської атаки на Павлоград.